Є моменти, коли ти читаєш витік і в тебе реально починає холонути всередині. Бо це вже не просто «О, нова фішка в G T A», це вже гра, яка починає дихати тобі в потилицю. G T A шість це більше не проганяти з базукою і ховатися у гаражі. Тепер, коли ти накосячив, за тобою прийдуть. Не одразу, не обов'язково сиренами. Спершу поліція розпитає очевидців, потім зафіксує маршрут утечі. А якщо ти дебіл через десять хвилин вернешся на те ж саме місце, отримаєш зірку розшуку, і то ще по-доброму. Бо тепер у G T A шість штучний інтелект поліції став розумнішим, агресивнішим і реальнішим, ніж будь-коли. Кожен N P C може бути свідком, кожен коп слідчим, і кожен твій крок ще одна зачіпка. Це вже не G T A п'ять, де пересидів у кущах і зірки пропали. Тут зірки — це система мислить, а найстрашніше, вона може спробувати поговорити з тобою, але чи ти зможеш переконати копа не відкривати вогонь? Ну, це вже питання до тебе. Rockstar, схоже, що робить не просто розшук. Вони створюють поліцію, яка насправді тебе вполює. І сьогодні ми поговоримо про найпотужніший витік нової системи переслідування в G T A шість. І про те, чому в Україні такого ще точно не було. Повертаємось. А тепер уявіть, що ви щойно провернули дике пограбування. Все зроблено красиво, кілька пострілів, перехожі в шоці, машина чекає на повороті. Ви зникаєте у натовпі, все, справа закрита. Але не в G T A шість. Бо там, де раніше все вирішували зірки розшуку, тепер починається реальна робота поліції. За інсайдом, прямо на місці злочину копи почнуть допит N P C. Так-так, тепер очевидці це не просто статисти. Вони пам'ятають, куди ти побіг, що на тобі було, як звали твою маму, якщо ти закричав її ім'я. Їх починають питати, слухати, зіставляти факти. І якщо ти надумаєш повернутись на локацію через десять-п'ятнадцять хвилин, наприклад, забрати щось, забути чи просто, ну, подивитись, як там. Вітаю, одна зірка розшуку, і це ще м'яко. Свідки тебе впізнають, копи не прощають. І головне, цей розшук вже не універсальний. Він прив'язаний до місця, до часу та до події. N P C збиратимуть інфу навіть без тебе в полі зору. Це як в Red Dead Redemption два, але глибше. Тут місце злочину живе навіть після того, як ти зник. Повернувся, отже, ти сам себе здав. І найстрашніше, вперше за історію серії ти не знаєш, чи справді тебе шукають. Можливо, ще ні, а можливо, вже ведуть досьє, або чекають, поки ти зробиш помилку. Знаєте, у всіх попередніх G T A був один принцип. Ти або тікаєш, або стріляєш. Все. Але в G T A шість з'являється третій шлях. Ти можеш відмазатись. І не просто втекти, не замести сліди, не переховатись, а вийти на розмову з копом і переконати його, що ти тут ні до чого. У витоках згадується, якщо поліція підозрює тебе, вони можуть викликати Джейсона або Люсію на допит. Вони підійдуть, скажуть пару слів, запитають, типу, ти там що недавно був, чому ти повернувся на місце злочину.
І тут у тебе може бути кілька варіантів. Сказати правду – отримаєш зірку й кайдани. Втекти – почнеться погоня, сирени, вертольоти і все, як ми любимо. Або ж включити харизму, як люблю це я. За чутками, G T A шість вперше додасть переконування як ігрову опцію. Якщо твій персонаж має достатньо привабливості чи прокачаний соціальний скіл, ти зможеш сказати щось типу «Та я просто вийшов на прогулянку, офіцери», або там «Не чув, що тут сталося, може якісь покидьки щось там накоїли, або в мене є алібі», ну типу такого. Можна що завгодно придумати, я не знаю, як воно буде, але сто відсотків будуть якісь діалогові вікна. І знаєте, що ще може статись? Коп просто подивиться, кивне і вибачиться, і просто піде. І це вже не просто як поліція в G T A, це симуляція системи правосуддя, де ти не просто катаєшся по карті з мачете, а де кожен контакт із копом – це психологічна гра. Якщо ти не прокачав харизму, готуй наручники. І, звичайно, що давайте поговоримо про динаміку міста. У G T A п'ять все було просто. Зробив злочин, копи з'явилися із нізвідки. Втік у провулок і наче нічого не було. Але G T A шість, вона змінює саму суть втечі. За витоками, поліція тепер блокує зони злочину динамічно. Тобто, якщо тебе шукають, вони реально перекривають вулиці, ставлять патрулі хвилями, закривають маршрути утечі. Вони оточують, а не просто їдуть за тобою. І ти більше не можеш думати: окей, я на фасткарі зараз дам газу і зникну. Бо навіть із фасткаром ти вріжешся в поліцейську фуру, яка перекрила тобі квартал. Але найжорсткіше – це сценарій з наручниками, заручниками. Так, так, заручники. Якщо гравець бере заручника, перш ніж копи відкриють вогонь, приїжджає спецназ, але не стріляє одразу. Вони пробують домовитись там через мегафон, типу «Джейсона, ми не хочемо крові, відпусти заручника і ми поговоримо». Ти можеш відпустити, можеш поторгуватись, можеш навіть вимагати транспорт і гроші, і це звучить вже не як G T A, це звучить як симулятор реального, високоризикованого сценарію. А головне, поліція більше не діє сліпо. Вони не тупо на тебе агряться, вони оцінюють загрозу, зважують ситуацію, діють через переговори або беруть тебе штурмом. Це вже не погоня, це як тактична операція. І вона розгортається проти тебе. Прикольно? Прикольно. А зараз ми будемо говорити про спецзасоби. Є у витоках таке, що G T A шість більше не дасть тобі почуватися безсмертним. Бо тепер, коли ти косячиш, проти тебе працює вся міць системи. І мова не тільки про патрулі, штурми і блокпости. Тепер на тебе вийдуть такі люди, як копи із щитами, службові собаки, балончики із сльозогінним газом, бронежилети, бронежилети і штучний інтелект, що знає, як діяти краще за тебе. Усе, що ми колись бачили в інших іграх, тепер у G T A шість. Але не як фішки, а як реальні повноцінні механіки, які тиснуть, ловлять, валять. Уявіть, ми на даху думаємо, о, зараз перестріляю, а копи заходять з трьох боків. Пес вибігає першим, валить тебе з ніг, а один прикриває другого, той кидає дим. І поки ти орієнтуєшся, ти вже в кайданах. Це не просто складніше, це страшніше, Бо поліцейський два більше не бігає по колу, не тупо стоїть за машиною, не чекає, поки ти його б'єш. Він аналізує, діє командно, тисне, душить і бере тебе живим. G T A шість робить найстрашніше, що могла зробити з розшуком. Вона зробила поліцію реальною загрозою, і тепер кожна зірка — це не "ой, зараз зникну з радару". Це мені да, якщо я не думаю швидше за них. Ну і хотів би ще про головне поговорити. Уся ця інформація, поліція, допити, заручники, спецназ, харизма, собаки — це витік. Джерело — перевірений інсайдер, але поки що немає другого підтвердження. Це не офіційна заява Rockstar, це не з трейлера, це не пазл, який склали з інсайдів, патентів і логіки. Але подумайте ось що. Навіть якщо половина з цього підтвердиться, якщо хоча б допити або харизма, або блокади районів стануть реальністю, то розшук G T A шість стане найжорсткішою, найатмосфернішою і найнебезпечнішою системою в історії серії. І ти більше не скажеш: "О, зараз втічу, поки копи не бачать". Бо вони бачать усе. І навіть якщо не бачать, то дізнаються. G T A шість піднімає ставки. І якщо це правда, то кожна зірка буде як вирок. З поліцією ми закінчили, але в нас ще дві короткі теми попереду. З'явилася новина, що три сюжети G T A шість вони вже в смітнику. Сьогодні важко повірити, але G T A шість — це не просто довга розробка. Це гра, сюжет якої тричі знищували і переписували з нуля. У новому витоку від колишнього головного редактора Rockstar Magazine стало відомо, що сценарій G T A шість міняли щонайменше три рази, перш ніж ми отримали Джейсона і Люсію. І все почалося ще у дві тисячі чотирнадцятому році. В першому варіанті був колишній коп із Vice City, його син і помічник колумбійського наркобарона. Це була історія чесного офіцера, який заради сина лізе в кримінал, щоб розчавити мафію зсередини. Але Rockstar сказали, ну, занадто темно, занадто депресивно, занадто багато трагічної драми. Сценарій виконали у дві тисячі шістнадцятому році. Другий варіант — це колишній солдат, який щойно вийшов із тюрми. Початок був різкий, жорсткий, але сценарій просто не летів. За кілька місяців в архів. І третій варіант, за чутками, це вже було щось близьке до фінальної версії. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році знову пауза. Команда просто зупинилась. Вирішили, треба повністю переосмислити підхід. І от нарешті фінальна версія: Джейсон і Люсія. Двоє закоханих злочинців у стилі Бонні та Клайда. Vice City, понад сімсот будівель із заходом, ну, заход, ну, щоб заходить. Свобода, пограбування і рівень деталізації, як у Red Dead Redemption два або навіть краще. І головне, ця історія створювалася вже без Дена Хаузера. Нова ера, нові актори, новий фокус. Rockstar відмовилась від трьох сюжетів, щоб знайти той самий. І, схоже, воно того вартувало. І давайте поговоримо про G T A шість на Xbox Series S, бо навіть сюди дотиснули. Поки всі обговорюють перенесення G T A шість на дві тисячі двадцять шостий рік, Rockstar Без жодного шуму підкинула фанатам тихий, але важливий сигнал. G T A шість з'явилася у списку бажаного на Xbox Series X і S. І це значить одне: гра вийде навіть на Xbox Series S. Та сама молодша консоль Microsoft, яку всі хейтили за слабке залізо, яку часто звинувачували в тому, що вона гальмує ігрову індустрію. Десятки аналітиків були впевнені, Rockstar просто не потягне туди G T A шість. Але ні, Rockstar все-таки підтвердила, Series S отримає G T A шість. І тут починається найцікавіше. За словами аналітиків, G T A шість на цій консолі, ймовірно, працюватиме в сімсот двадцять або дев'ятсот пі, ну, апскейл до тисяча вісімдесят пі. І спрощеною графікою, меншими деталями і меншою дальністю прорисовки. Фу. Це противно говорить, ну прям фу, ну, ну фу, блядь, ну як таке можна? Ну це буде урізана версія, але навіть вона виглядає вражаюче, як вони кажуть. Смішно. Rockstar вкотре показала, що вміє створювати красу на будь-якому залізі. І от ще один прикол, деякі гравці вже знайшли предзагрузку на триста мегабайтів. Так, це просто заглушка, нічого не завантажується, але сам факт. І він викликав хвилю хайпу. G T A шість починає дихати навіть у пустому файлі. Це не трейлер, не новий скріншот, це просто іконка бажаного і триста мегабайт повітря. Але для фанатів це більше, ніж нічого. G T A шість іде на всі платформи, навіть туди, де її не чекали. І Rockstar ще раз доводить, вони зроблять так, щоб у G T A шість зіграв кожен. До речі, друзі, G T A G T A-шкою, а ви знали те, що ми робимо свій хорор, який вийде вже осінню цього року. І, до речі, це буде наша друга гра. Повірте, вам дуже сподобається. Тож, якщо ви любите ігри не просто за стрілянину, а за атмосферу, за напругу, за той стан, коли в кімнаті тихо, а в тобі лізе холод, то я дуже раджу додати нашу гру в лист бажаного, яка називається House of Empty Names. Це наш інді-хорор, про який нещодавно навіть писали в Gameverse. І не просто так, бо наша гра буде мати імерсивний геймплей. Тобто ворог у нас не просто тупо заскриптований, він реально реагує на тебе. Також у нас нелінійний прогрес. Тобто кожен вибір може коштувати тобі виживання і, звичайно, що олдскульний інвентар. Обмежений простір, предмети різного розміру, як у справжніх хорорах нульових. Тобто це не просто якась там інша гра там або е, якийсь хорор звичайний. Це так, <laughs> може звичайне, але це дуже атмосферне виживання, яке чіпляє саме тим, що нічого вам не буде пояснювати і буде змушувати думати і продумувати кожен крок. Тож, якщо ви хочете нас підтримати, прямо зараз додайте у вішліст, тобто у лист бажаного на сторінці Steam. Посилання я залишу в описі, бо це реально важливо для алгоритмів і просувань. Навіть якщо не плануєте грати зараз, саме от ваш вішліст може допомогти грі вийти в топ рекомендацій, дати шанс на успіх, навіть якщо це буде тимчасово. Також, друзі, я роздам сто ключів до своєї гри в своєму телеграм-каналі, також посилання в описі. На цьому все, до наступного відео.